Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І це моя авторська програма спеціально для каналу Клочок Time. Сьогодні ми з вами розберемо новеньке, свіженьке, соковите інтерв'ю віце-президента США Джей Ді Венса для N B C News. Там багато чого цікавого є для нас. Та для початку закликаю вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку та дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. Він там взагалі багато чого наговорив, але нас же цікавить те, що стосується України. Там було багато різних заяв. Підемо по порядку. Питання, відповідь від репортерки і мій коментар з приводу того, що ж це все для нас означає. Перше, вона запитує, каже: а ви говорите про поступки, але ж росіяни відхилили пропозицію про припинення вогню, яку висунув Трамп. Зустріч Путіна і Зеленського не запланована, а цього тижня Росія атакувала американський завод в Україні. Чому ви вважаєте, що Путін досі серйозно налаштований на мир? І Венс відповідає: я не казав, що вони поступилися в усьому, але визнали територіальну цілісність України після війни і те, що не зможуть поставити маріонетку в Києві. Ого, яке досягнення! Тобто він говорить про те, що от та частина території України, яка є неокупованою, виходячи з логіки, після завершення війни, вона там буде мати якісь гарантії недоторканості від Путіна. Щось це має бути, чи якась розписка, чи якась обіцянка. Може, він має е, поклястись, поклавши руку на кулібяку, незрозуміло, що мається на увазі конкретно під цими словами, тому що конкретики немає. І з того, що говорить Росія зараз, не виглядає, що вони дійсно на щось таке погодились. І знову ж він е, продає як перемогу Сполучених Штатів Америки, що нібито росіяни відмовились від ідеї поставити свою маріонетку в Києві, керувати Україною, нібито це взагалі виглядає як якийсь можливий варіант, і це їхня перемога. Але знову ж, коли ми говоримо про зустріч Зеленського і Путіна, яку комунікацію ми бачимо від росіян? Знову ж невизнання легітимності Зеленського, ці дискусії про те, а з ким взагалі маємо зустрічатись, а от е, наскільки буде легітимним той, хто буде це підписувати і так далі. Тобто навіть риторику в цьому плані вони не змінили, хоча цього можна було хоча б частково очікувати, бо все ж таки Трамп зустрічається з Зеленським. Можливо, це мало б додати йому якоїсь суб'єктності в очах Путіна, але це так не працює. І що також додав е, Венс як величезний е, позитив, е, каже, що мене це вражає в президенті зараз, ну в Трампі, що він не згадує минуле.
Він не зосереджується на дрібницях початку конфлікту, а на деталях сьогодення, розбіжностях, е, згодах і як побудувати основу для припинення вбивств. Тобто він а, видає незнання і нерозуміння Трампом контексту цього протистояння, екзистенційної природи цієї війни не як недолік, який не дає побачити Трампу картину в цілому, а як перевагу, що Трамп, його не цікавлять причини війни. Основи підгрун-, передумов. Його цікавить, що є зараз. От війна триває, люди вмирають. Ну, ну. Але ж це так не працює абсолютно. З нерозумінням природи війни ти не можеш запропонувати щось таке, щоб влаштувало сторони для її завершення. Якщо у Путіна не було якихось там економічних передумов і міркувань з приводу початку цієї війни, якщо у нього не було раціональних причин для того, щоб її починати, то який сенс йому намагатись таке запропонувати, щоб він зупинився, якщо ці пропозиції не відповідають природі його мотивації? Чи розуміє це Венс, чи просто, ну, у нього одна установка хвалити Трампа за все, що завгодно, ну тут є е, велике питання. Також репортерка на її честь не забула повернутись до питання з приводу удару е, росіян по американському заводу в Україні, в американській компанії. І Венс відповів досить спокійно: мені це не подобається, але це війна. Ну, росіяни накоїли багато чого, що нам не до вподоби, загинуло чимало цивільних. Ми засуджували це від початку, і чесно, Трамп більше тиснув на росіян економічно, ніж Байден за три з гаком роки балачок без дій щодо припинення вбивств. І це та тема, яку вони розганяють зараз, про те, що Трамп зробив більше, що Трамп пише, що Байден взагалі зробив недостатньо, він слабак. Але давайте подивимось на факти. Трамп надав е, нам допомоги на нуль гривень нуль копійок. Немає допомоги від е, Трампа. Жодної зброї, фінансової допомоги. Про політичну, якби я взагалі мовчу. Більше ми бачимо тільки шкоди. Байден надав допомоги Україні на понад сто мільярдів доларів. Ввів санкції проти Російської Федерації і е, за його каденції був створений формат Рамштайн для об'єднання всіх союзників України в антипутінську коаліцію.
І цей формат саме Трамп розвалив пізніше. Тобто є Байден, який надав допомогу, ввів санкції, і є Трамп, який просто обіцяє і нічого не робить. Допомога не надає, не надає, нові санкції не вводить і навіть закликає десь там їх з Росії зняти як, якомога швидше. Тому, ну, скажімо так, м'яко спірне е, судження, відверто кажучи. Продовжуємо далі. Бо, ну, важко стримуватись, звісно, тут, щоб емоційно не реагувати на ці заяви, але будемо намагатись. Е, репортерка, знову ж таки, це N B C, це не Fox News, це якби більш серйозне видання. Вона говорить, то, власне, де ж саме був тиск на Росію? Бо в неї також виникло це питання. Якщо ви не, зараз не вводите нові санкції, як змусити сісти за стіл е, з Зеленським Путіна і припинити бомбардування? І Венс каже, що президент вже вжив жорстких економічних санкцій. Наприклад, додаткові мита на Індію, щоб ускладнити Росії збагачення на нафті. І до чого це призвело? Що Індія перестала російську нафту купувати? Ні, це призвело до того, що Індія зблизилась з Китаєм. Природні вороги об'єднались. Уявляєте, Трамп дійсно вміє примирювати ворогів. Щоправда, він примирює ворогів США між собою. Геніально, геніально, неймовірно, потужно і надзвичайно. Замість того, щоб домовитись з Індією, яка подавала сама сигнали, що вона хоче домовлятись, він підштовхнув її в обійми до Китаю і таким чином об'єднав союзників Росії між собою. Прекрасно, прекрасно, чудово, надзвичайно, неймовірно. Ну і знову повторив про те, що вони тиснуть на Росію економічно більше, ніж Байден за три з половиною роки, і крім Індії жодних прикладів не наводить. Ну, а навіщо, навіщо ж це робити? А, і на фінал також важливий момент е, з цього інтерв'ю. Репортерка запитала, якщо Росії дозволять зберегти захоплені території, який сигнал це дасть Китаю? Дуже, дуже якісно, дуже правильне питання насправді. Каже, чи дасть це Китаю зелене світло для вторгнення в Тайвань, чи дасть це Росії зелене світло для вторгнення в інші європейські країни, що турбує ваших союзників. Дійсно, дуже правильна позиція. Це те, про що потрібно постійно говорити і повторювати, це те, що відгукується у американців. І Венс тут фактично не відповів адекватно на це питання, він ухилився, він сказав, що, ну, по-перше, українці самі вирішують, де проводити територіальні межі у своїй країні, але саме так закінчуються війни зазвичай, згадайте Першу, Другу світову війну, при тому, що, ну, Друга світова війна закінчилась поразкою агресора, і вже його стосувались територіальні втрати, а не територіальні втрати жертв агресії, ну, то, звісно, таке.
Каже, ми не є учасниками переговорів. Ми просто виступаємо посередниками. Якщо українці готові піти на територіальні поступки, ми, власне, не будемо їх зупиняти, але й тиснути на них не будемо. Отаку от е, базу видав е, Джей Ді Венс. Звісно ж, його словам, ну, м'яко кажучи, як ви розумієте, немає віри, тому що е, там, де він не ухиляється, він та по факту відверто бреше. Що стосується територіальних поступок, то, в принципі, тут навіть немає про що говорити, тому що це може обговорюватись на двосторонніх перемовинах на найвищому рівні між Україною і Росією. Ці перемовини відбудуться ще дуже сильно не скоро. Очевидно, що Путін не збирається з Зеленським зустрічатись, що він збирається продовжувати цю війну і він не відчуває якогось тиску для того, щоб зупинятись. Можливо, щоб виграти в короткостроковій перспективі, він спробує розкрутити це питання для того, щоб протиріччя загострити між союзниками, але щоб дійшло це до якоїсь конкретної розмови, ми максимально далекі від цього. Тобто, як бачимо, що позиція Сполучених Штатів Америки, вона все більше сходить до того, щоб зняти з себе будь-яку відповідальність. Тож починається риторика, що ми не учасники переговорного процесу, ми там десь поряд стояли, подивлялися, говорили. Штати зрозуміли, що ну, не вдасться форсувати події, що це затягнеться на якийсь час, і тепер треба відповідальність скинути на когось. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Що ви взагалі думаєте з приводу тез, озвучених Джей Ді Венсом? Пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій канал, на нього є також посилання в описі до цього відео. А на цьому все. Не прощаємось.